Історія селища Очеретине починається ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. У далекому тисяча вісімсот вісімдесятому році залізниця поєднала вугільні шахти Донеччини з залізорудними кар'єрами Придніпров'я. Однією з зупинок на цій залізниці і стала станція Очеретине.
За розповідями корінних мешканців селища, назва станції пішла від назви Очеретяної балки, пониззям якої протікала річка Очеретувата, притока Вовчої. Неподалік від станції, поблизу села Архангельське, в Кам'яному Яру, видобувалися пісковики. На початку ХХ століття зі станції щороку відправлялося по п'ятсот вагонів піску та по дев'ятсот вагонів вогнетривкої глини.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році станція Очеретине була потужним залізничним вузлом на двадцять шість колій, з яких дві були головними.
У тисяча дев'ятсот двадцятих, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках на місці вулиць Попова, Миру, Комарова був яблуневий сад. На північ від селища досі збереглися фундаменти й погреби колишнього панського маєтку. Ходять чутки, що там могли бути заховані справжні скарби.
Друга світова війна підійшла до селища в листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року. На честь командира взводу, лейтенанта Карпенка, було названо один з проспектів. Під його командуванням артилеристи першими зустріли німецькі війська пострілом з гармати, вогнем з танків. У відповідь німці знищили і гармату, і захисників. Більше боїв за селище до самого його звільнення в вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року не було.
По завершенні Другої світової війни з'явилися кілька нових вулиць. Старий яблуневий сад вирубали. Одну з вулиць і на його місці назвали Садовою. Будували взагалом з цегли, яку виробляли на місцевому цегляному заводі. Колодязь тривалий час в селищі був лише один, але глибокий, аж до тридцяти метрів. Активно проходило житлове будівництво і по інший бік залізниці. Наприклад, вулиця Учительська була заселена родинами учителів.
Перша школа в Очеретине була відкрита в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Спочатку вона була лише початковою. Збереглися світлини старої восьмирічної школи, яка на межі тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років була знищена руйнівною пожежею.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році для учнів селища відкрила свої двері триповерхова будівля вже нової одинадцятирічної школи.
Новий поштовх до розвитку селище отримало у зв'язку з перенесенням сюди центру громади. Станом на лютий дві тисячі двадцять другого року у селищі діяли залізнична станція, підприємство з експорту глини, зерносховище. дві тисячі вісімнадцятого року було реконструйовано школу й амбулаторію. Також за останні роки було відкрито вантажне відділення Нової пошти, Центр безпеки громадян, встановлено два банкомати. Селище Очеретине стрімко розвивалось.